Брейн-ринг на тему атомної енергетики провели в інформаційному центрі Рівненської АЕС. Інтелектуальний захід відбувся в межах профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС», який вже сьомий рік поспіль реалізовується на підприємстві.
Цікавий і корисний проєкт є наша ядерна школа для учнівської молоді. І це проєкт, який і їм надає можливість опанувати нові знання і спробувати їх зацікавити в роботі в енергетиці, ну і в першу чергу, звичайно, на нашій атомній станції. І мені здається, ми сьогодні побачили, що в цьому є прогрес, є цікавість у молоді і деякі питання, які навіть було неочікувано, що вони знають відповіді, вони знають.
Понад 60 учасників ядерної школи РАЕС поділили на 12 команд. Організовував роботу кожної капітан. У разі готовності відповідати натискав на сигнальну кнопку. Усі питання були пов'язані з атомною енергетикою, історією будівництва Рівненської АЕС та її роботою. Оцінювало правильність та повноту відповідей компетентне журі.
Ми чули відповіді, які, на мій погляд, точно вони отримали ці знання саме в процесі ядерної школи, тому що їх важко десь в інших джерелах знайти. Для нас дуже важливо, щоб були молоді люди, які цікавляться енергетикою, да і взагалі технічним напрямком знань. Нам ще будувати країну, нам відбудовувати її і будувати в тому числі і атомну енергетику. Ми знаємо плани нашої компанії і держави в цілому, це будівництво нових блоків. Нам потрібно буде багато фахівців, і тому наше завдання, мабуть, основне завдання – долучати молодь, щоб вона цікавилась технічними науками.
Відповідно до правил гри, двобої зупинялися після того, як одна з команд давала найбільшу кількість правильних відповідей на 5 питань ведучої. На деякі з них відповідали глядачі. Якщо журі приймало відповідь, то учасник отримував бонусну картку, а за найбільшу їхню кількість по завершенню брейн-рингу – сувенірну продукцію від організаторів заходу – Рівненської АЕС та відокремленого підрозділу громадської організації «УкрЯТ» у Рівненській області. Глядачі були активними, тому іміджеві сувеніри отримало декілька учнів.
Давно цікавлюсь взагалі тематикою, атомною енергетикою. От, і дуже подобається формат такі ігри. Воно дуже зацікавлює. Призи також дуже цікаві, корисні. Креативний підхід, дуже такі потрібні речі, скажімо так. Тобто, ну, було б цікаво постаратись виграти. От.
Із 12 команд-учасниць 4 увійшли до фінальних двобоїв. Усі гідно боролися за першість. Зрештою була обрана трійка найсильніших команд.
Брейн-ринг мені дуже сподобався. В такому заході я беру участь уже другий раз. Багато питань було пов'язаних саме з об'єктами, які ми раніше відвідували. І це, якщо уважно слухали на екскурсіях, це допомогло дати відповідь на питання.
Такі заходи мені завжди подобаються, я завжди намагаюся до них долучатись. Гра була складною, не було легких матчів, завжди були цікаві питання. Фінал був складним, фінал не був легким через те, що наша команда здобула більшість балів, ми отримали перемогу.
Учасники трьох команд лідерів отримали грамоти від Рівненської АЕС та сувенірну іміджеву продукцію. Кожен залишився задоволеним. Заняття в ядерній школі, яка допомагає поглибити знання з атомної енергетики та зорієнтуватися у виборі майбутньої професії, триватимуть і надалі. Відтак багаж знань її учасників поповнюватиметься новою інформацією.
Одне діло дізнатися в теорії, а інше побачити все це на практиці, як воно працює. Це було дуже корисно. Я рада, що попала в цей проект, взяла участь в ньому. Можна піти працювати в майбутньому на атомній станції. Це великі перспективи.
Я бачу, що атомна станція потребує і юристів, і якихось інших людей з інших спеціальностей. Це дало мені тему для розмірковань, чи, ну, на яку саме спеціальність я буду поступати. В майбутньому я хотів би стати частиною колективу РАЕС та працювати на цьому підприємстві.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».